Марка унікальна, тому що на ній нанесений останній метал, який був виготовлений на Азовсталі.
Якщо ви її потрогаєте, то на ній крапельки металу є. Допомагали в цій розробці французькі художники, тому що немає в нас технології нанесення на марки металу.
1, 2, 3.
Це 10-та марка, яка присвячена містам-героям, випущена Укрпоштою за час повномасштабного вторгнення з 22-го року.
Сьогодні вона приурочена до трагедії, яка відбулася 16 березня 2022 року. Дві надпотужні авіабомби впали на драмтеатр в місті Маріуполі, де від ворожських обстрілів ховалися жителі Маріуполя. На марці зображений Маріупольський драмтеатр після обстрілів, а також зображений до обстрілів.
Такі заходи мають відбуватися частіше, бути прив'язані, приурочені до знакових дат, до свят, як сьогодні День добровольця, для того, щоб люди пам'ятали, для того, щоб нове покоління надихалося вчинками своїх попередників, для того, щоб ми надалі могли розвиватися як нація, як країна і більше не повторювали трагічних сценаріїв, які відбувалися в минулому.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.